Всім привіт! Зараз ви нарешті подивитесь відео з моїм джимні. Це буде невеличкий оффроуд. Нарешті я виїхав, щоб прогріти мости, щоб все оце поробити, покататись і навіть трошки забруднити джимні. Там буде і весела компанія, і поломки, і звісно ж, готовка, причому максимально студентського супу в лісі. Але перед тим як ми підемо туди, не забувайте, друзі, про найголовніше про допомогу ЗСУ. У нас є наші рахунки, наш невеличкий цибутфонд, і завдяки. Вам, нам, нашому фонду, ми вже зібрали майже на 70 пікапів. Зробили їх, доставили з Британії до України, обслуговували і передали військовим. Тож щоб ми могли далі це робити, будь ласка, не забувайте донатити. Бо як хтось сказав, цього літа кожна гривня йде на звільнення метрів нашої країни. Доброго ранку, друзі! Нарешті нарешті я сів в свій джимні. і ми з моїм віртуальним оператором зараз це рука до речі. Їдемо в справжній офрот. Я дуже сподіваюся, що не прям хардкор, тому що джимні у мене єдиний, іншого нема, і найближчим часом не буде. Але нарешті він вдихне всю цю прелість, для якої він був створений. Коротше, сьогодні хлопці тут роблять реальний офрот, але він не прям такий трешовий, там будуть родини, там буде їжа. І ми оце їдемо вам все показати. А головне отримати насолоду і. Вигуляти джимні, якщо трошки замовчати і послухати, як їде джимні. Ви почуєте, що з колесами щось не то, і насправді щось не так, тому що останні декілька місяців я їздив, і у мене з 65 до 85 км на годину дуже сильно трохало кермо. Ну прямо от з рук бувало, вибивало, і ставало все гірше і гірше. Справа в тому, що Бев Гудріч, AT, я цього не знав, я цього ніде не читав. Будете знати, вона пішла по бороді, і не тому, що я кудись по бордюрам там гоцав, і там гулі повилазили. Ні, вона просто почала по колу Ношуватись хвилями. і це саме спереду дуже сильно відчувалось. Можливо, це пов'язане з тим, що я їжу не тільки по офроду, а останній час їжу майже завжди по дорогам. Але на те воно і АТ, All terrain. ти можеш їздити скрізь. Я б ще десь можу, зрозумів, якщо б це МДХ була. Але ні. І я на останньому ТО попросив, щоб подивились, в чому проблема, якщо можна, щоб збалансували. Вони сказали, ні, все пішло по бороді, і переставили просто перед-назад, назад-наперед. Зараз гул, я чую, що це хвилі є, він залишається, а от вібрації на кермо більше немає. Тож, хоч нормально, можна їхати, а їхати нам зараз трохи треба, тому що до точки старту нам треба проїхати біля 50 кілометрів, навіть трохи більше. Тож зараз заправляємося. Ви ж пам'ятаєте, що у Джимні Бак це не найсильніша його сторона. І нам дуже треба, щоб паливо вистачило. Я взяв собою рескю набір, всі там дінамо стропи, подовжувачі яка стропу, бо деревця ж ми розуміємо, все. блоки, шакли і таке інше. Треба трохи водички прикупити, обід, наскільки я розумію, у нас буде. І наступне включення буде вже з локації, якщо я правильно її зрозумів, і приїду туди, куди треба. Зовсім трохи залишилось і як завжди, паром. Паром це моя стихія. Чи я на велосипеді, чи на машині. Зараз будемо тут їхати. Я вже подзвонив, сказали, зараз приїдуть вартість, знаєте, яка з машиною 5 євро, і з кожної людини по євро. Так близько, так далеко. А вони всі вже там чекають. От вони вийшли з якоїсь будки, розвернули цю спасуддіну і їдуть до нас. Так повільно, може попросити їх грісти швидше. Прикол в тому, що зараз мені ще туди треба йти, а потім ми всі разом будемо ще й назад цю штуку йти. Коротше, сьогодні просто атракціон паромної переправи. Механіка, як воно їде, дуже цікава. Просто за рахунок течії цю лопасть течія штовхає. І звідки б ви не йшли, просто воно так за рахунок супротиву, воно штовхає туди, сюди. Тому повільно, але без мотору, без всього. Просто раз, два, ви там і так далі. Перебрались паромом і під'їжджаємо до всіх. Всіх не бачу. Ми запізнились хвилин на 10. Це погано, я ненавиджу запізнюватись. Але по локації це повинно бути десь тут. Ну, давай. Відкривайся. Вид на всі інші позашляховики. Зараз будемо виїжджати. Цікаво, що дуже багато форестерів. Є стара імпреза. Це у того, хто тут власне починає зараз і буде керувати всім. І подивіться, лебідки у всіх, майже у всіх. Сьогодні, скоріш за все, все буде по лайту. Чому? Тому що не було дощу сильного. Він вчора трохи був. Але недостатньо, щоб було багато сексу на дорозі. Але нічого страшного, все одно я включив повний привід. Треба передній мост трохи змостити. Нехай попрацює. позаду мене на сірому Форестері, їде Роберта, з, з яким ми б'ємось постійно. Треба було, щоб він переді мною їхав, бо у мене там силовий бампер. Я б йому показав. Іронія в тому, що зараз ми тим самим паромчиком будемо йти назад, ну, точніше, вперед. І це маршрут, який вони прокладають. Це якийсь вже там третій етап, і це не кінець. Тобто, ми не на самий початок приїхали. Вони постійно щось там нове вигадують. І от сьогодні є паромчик. Давайте зробимо вигляд, що ви про нього ще не знаєте. Дивіться, паром у мене на маршрутах завжди пароми. Отак вони працюють. Бачите, щось намотується, відмотується, але все за рахунок течії працює. Звідки я знаю, не скажу. Що цей паром він унікальний для Литви? Він такий тут один саме. Типу, пасивний, без якихось двигунів, дешевий. Але ж дуже часто роблять, тому що нерентабельно робити міст. Але міст тут був десь 100 років назад, Він просто потім зруйнувався, він там невеличкий був. Ну і ніякої рентабельності будувати новий, звісно, немає, тому що от таку штуку зробили, вона дешева. І навіть переправа туди-сюди коштує там 10 євро плюс євро з людини, якщо ти плануєш кудись їхати. Хоча можна і дорогами об'їхати, просто це буде довше. Так, оце наш. Шого ватажка, так скажемо, Імпреза. у нього був ще Форестер, але Форестер він віддав до української армії і зробив це десь рік назад. каже, і він досі їздить. Причому десь на харківському напрямку. що Дуже круте, вони дуже раді з дівчиною цьому. І зараз у них імпреза седан. це корч його тупо не шкода. При цьому з лебідкою світло є, як в Швеції, прямо там такі люблять робити. Щось якось на стяжках тут закріплено. Коротше, все по трушному щоб всіх поїхав і не думав про машину. Щось це гниє, що ніхто нічого не знає. І до речі, ці старі форіки вони набагато цікавіші для харчування і для офроду, ніж нові. Тому що в нових у нас був досвід того, як на 500 Од кілометрах спалився варіатор просто в пісочку легенько. Тут такого не буде. Після парому буквально кілометр по асфальту проїхались і все вліз, і Сьогодні у нас я так розумію цілий день. Я не знаю, що за маршрут кажуть, лайтовий буде, але я ж не знаю, що ці литовці собі там думають. Можливо, для них лайтово, а я обісрусь. А ще прикольно стояли біля того парому, поки всіх чекали. Всі тупо налетіли на мою машину. Дивляться. Ну звісно, у них тут форестери хоч і популярні, але джимні, то ну давайте будемо чесними. Якщо є джимні, то всі підуть до джимні, все попитали навіть водичку, яку я собі п'ю, бо виявилось, що два чувака тут працюють в цій компанії. Я кажу, я знав, для цього і купив. Якщо що, я не знав. Так, перший кайф. Нормальна грізючка якась. Ну що, поїхали. Трохи посвятили машину. Давно джимні такого не відчував. Малий, все для тебе. Слухайте, нормальні перешкоди. Ну, не те, що прям нормальні перешкоди, але маршрут не дівчачий. Я розумію, що коли вони рубляться, я бачив просто офрот в Литві, Він такий трохи суровий через те, що болотяна місцевість. І навіть зараз, от перший. той Брод, я не знаю, болота, грязюка, воно було складне. І типу, можна було там навіть застряти. Ну, Я відчував, що типу, можливість така є. От Такі штучки мені подобаються, тому що ну, для них це. Якби трохи складніше, можливо. А для мене гіомпроходимість тут ну, зовсім в мене класна. Вона краще, ніж у всіх інших, навіть у припіднятих форестерів вона гірша, бо у мене звісів тут немає, майже ще РБшний бампер. От на геомпрохадимість мені подобаються штуки. але у мене все ж таки вона важкіша, ніж Форіки, і якусь грізюку. Я навіть допускаю, що вони можуть краще взяти, ніж я. друзі. Мені прям подобається. Хочу лайт, але я бачу, що там і перехиляються, і от дивіться, прям вивеселось колесо у нього. Чому радію? Так давно на фронті не, не був, що радію, що у когось колесо вивеселось. У мене нічого тут не вивеситься. <му> Дивіться, по яким ми селам їдемо. Блін, я сподіваюсь, не в Білорусі. Якщо буду чути, як хтось біжить по дорозі і кричить: Картопля, картошка, треба нахрен тікати. І якісь будиночки, причому доглянуті, можливо, лісники якісь. Стара церква, е, і це старовірська що церква, коротше, як я зрозумів, щось середнє між язичництвом і православієм, і вони тікали. Чи з Росії, чи з радянського союзу, і селились тут? Воно in the middle of nowhere» знаходиться і от доволі доглянути ранку. Це такі села, коли від'їжджаєш кілометрів на сто від міста якогось, навіть ближче, то у тебе дорога це просто грунтовка, тобто асфальту нема зовсім. І будиночки, хоч і доглянуті, але дерев'яні, старенькі, дуже небагато живуть. Багатоквартирний будиночок десь в селі. Біля нього картопляне поле. І роднічок просто шикарно. О, і литовці ще живуть, знають толк в житті. Оце ми зараз в одному з місць, яке було заселене чи не найраніше в цьому цьому регіоні Балтійському з п'ятисотого року нашої ери тут люди живуть. І головна його фішка, що зараз ми типу в кратері знаходимося. Ну це типу, я так розумію, науковий факт, але не знаю. Вони так кажуть. І цей кратер діаметром вісім кілометрів від метеориту. А оця церква вона тут теж була дуже дуже давно, але саме цю. Вже будували в 20-му сторічі, в 1910 році, начебто, проте дзвіниця була набагато вище. Її зруйнували німці під час Другої світової, але колокола вціліли, їх трохи відновили деякі, і от вони тут виставлені. Сама дзвіниця була 40 метрів. Зараз вона, після того, як її відновили, набагато нижче, ну і без колоколів. Це старий водяний млин, і він до 1960 року служив для переобробки деревини. Ну а потім це стало не потрібно і. Просто тут стоїть. Приїхали на якусь галявинку, тут бесідка є, місце для вогнища, і будемо готувати їжу. Дуже сподіваюся, що щось швиденьке, бо реально голодні. Справжня якась студентська вечеря чи обід студентський це суп, в який додали все. От все, що знайшли тут, походили, походили. В нього закинули. Насправді прикольно іде. Ми ж Саню завжди заморачуємо. Ладно, давайте будемо чесними. Саня завжди заморачується, а я зі зйомкою заморачуюсь. А тут я дивлюсь, там, що ковбасу трохи посмажили, потім додали цибулі. Це от єдине, що начебто готувало спеці ще. Е, і пішло все, в хід там, баби, томатна паста, кукуруза, сок томатний чи щось таке. І ви знаєте, виглядає ситно принаймні. А ми всі голодні. І от через це мені здається, яким б воно не було, воно, напевно, буде класним. Ми зараз я фігіємо, скажемо, найкращий цупчик в житті. Так і після 36. Суп можна робити не так, як ми робили. Можна навхати просто все, що є. Я дуже радий, що ніяка тваринка не пробігала, бо вона була б там. І це, блін, смачно. Ви скажете, Саня, ні, не смачно, я вам скажу, спробуйте на природі, це смачно. Каву навіть можна було б не заварну робити, а розчинну так само це йшло б нормально. Я в своєму житті зрозумів, що завжди смачно в двох місцях. В університеті і в лісі. Ні, ну Це насправді було офігенно, я прям радий. Тепер настрій є, можна їхати далі. І ми вже їдемо. Бачите, скільки пилюки. Це такі дороги в Литві. Пильна дорога, що я в перший раз в житті прям зрозумів, так треба повільно їхати, вмикати все, що є по освітленню, ну легально. Бо і позаду можна в'їхати, і я можу в'їхати. Тому я та за себе ще можу якось ручатись, бо я можу просто повільно їхати. А от що там позаду відбудеться, фіг знає. Але все одно фігенно на швидкості по якійсь дорогі пролетіти, по якій ти на легковушці так швидко не поїдеш, тому що буде бобок. Прикольні хащі. Я вже правда бачу коментарі. Саня, ти що з імпрезою їздив? Ха-ха! Я на дев'ятці свій приїду. Ну, насправді на дев'ятці ні Але офроду не було. Прям такого. Але все одно ну, це прикольно. Я тут дуже вийти не хочу, тому що тут оводів, камерів, ліхтарів всяких летаючих, та ну в жопу їх. Але їхати всередині офігенно. І дивіться, машини просто... Uh, disappear. In, in, in the wild. У них же ж карчі, чого вони бояться пошкрябати? Отак. Молодці. Поїхали. Дірбом, дірбом, дірбом. Не бістісь. Отак. Але місця прикольні. Що сталося? Зупинились, бо у форіка одного пластику трохи відірвалося спереду. Нічого страшного, то такий захист легенький. Але якщо геометрична проходимість, то вони тут слабенькі. А в принципі, от по таким дорогам прям те, що треба. Не встигли від одного від'їхати, тому що... Трохи щось відірвалось. Як у іншого, коротше, не заводиться. Оце проблема корчів. Ну, типу, що з тобою завжди щось може трапитися в будь-який момент. Ти став на три хвилини, виключив двигун і все. Я не автомобільний експерт. Але я чув, що так бути не повинно. Народ просто ці машини купує чисто щоб розважатись за винятком от головного у них дві імпрези. На одні вони подорожують, на одній більше так гомнам якимось. Але прикол в тому, що тут овадів де просто подивіться на цю кількість овадів. Це ж мраки, які великі. Так, от проблема в тому, що. Дехто їздить навіть з відкритими вікнами. Я, звісно, не знаю, чому так, може є якась фішка. Але мені здається, що проблема саме в тому, що чи кондиціонер не працює, чи фіг знає. Бо ця кількість оводів і всякого іншого лайна. Не знаю, я б не зміг так. Заведена машина і все. оводів на ній. Вони дурні, думають, що смоктати кров можна і з машини, бо вона тепленька. Але ні. А кров від вас тільки що пішла. Коротше. Там щось зі стартером і е, буде весело, мені здається. Коротше, стартер трохи ще і підгорати почав, так що його зараз будуть тягнути форіком до траси. Я навіть не пропонував свою допомогу, щоб тащити того доджа, бо джимніт мені дорожчий. І тут саме час прибітнитись. У мене півтора літра, одна тонна, та ні. Коротше, якось так. Хоча мене не питали, вони самі розуміють, що краще форіком це зробити двохлітровим. Що? Грязь? Грязь? Ще треба знати йом про димісію. Дві чорні машини відвалились. Одна з причин поломки невеличкої чи величкої, не знаю. Один просто поїхав. І от зараз наш голова сказав, що можливо, ми десь знайдемо трохи води. Головне, номери не просрають. Я не знаю, чи є у нього план, і також я не знаю, чи він його притримується. Але їдемо якось ми дуже весело. <му> Каже, що дерева лежать посереду дороги, але ну, я розумію, тут же не тільки я. Їм треба казати про таке, так. Постійно виходить, щось дивиться, але дуже весело їдемо і імпреза переді мною вона так постійно просто розчиняється в природі. Саме от для такої місцевості, коли повзеш по камишам, по болоту і є світло згори, люстра. Тому що навіть якщо у тебе потужні прибори на бампері, то в такій траві ти ж все одно нічого бачити не будеш ввечері. А люстра дозволяє все просвітити згори. Ну що, на цьому закінчуємо. Все було офігенно, дуже лайтово, але через те, що погода була ну капець сухою, і це незвично для Литви. Але буде продовження. Це третя частина маршруту, і ми доєдналися саме на неї. А зараз треба їхати до Вільнюса. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Тож не забувайте про вподобайки, про коментарі. Це дуже важливо. Нам цікава ваша реакція. Сам хочу зайти все і почитати. І також не забувайте про найголовніше про донати на ЗЕСУ. Зараз це дуже важливо. Всі реквізити є в описі до цього відео. Тримайтесь всім пока.